З вами Назар з каналу Геймер Ua 16. Сьогодні ми граємо Зомбі Апокаліпсис. Бачите, тут є режими, що нас зустрічають режими. Є легкий режим, в ньому може грати будь-хто. Є складний режим. Треба, щоб був 10 або більше уровень. І є дуже складний режим, треба, щоб був 25 або більший уровень. І сьогодні ми граємо, вгадайте, з ким? Правильно, з Яною. Яна, привіт.
Привіт!
Почали. Вибираємо легкий рівень, бо в мене іншого нема.
Я зайшла.
Починаємо. О, безплатний боксик. Кейс. Давайте подивимось, що у нас. Тут кейсики. О, в мене два, відкриємо всі зразу. Нам випали гроші. Не знаю, навіщо вони нам, але думаю, ми дізнаємось. Тут. Угу, скіни. Ага, ми можемо взяти собі нові зброї. Це нам не треба. Будемо грати на ті, які ми граємо. Де така, на якій ми граємо? Це. Так. Аватар. Що це? Це я. Угу. Щось не можемо встати. За роблокси показує нам. Ну ладно, що вже тут? Шлеми. Не надівайте, бо ми щось слабеньке. А ні, надівся один шлем. О, що це не наділось? Я не так нажимав. Надінемо це. Візьмемо таке от шлем. Візьмемо такий бронежилет. Так, що у нас далі? Візьмемо, думаю, таке. Вау. І що в нас? А, ага. Угу. Ну, закривати своє лице не будемо. Плащ. Навіщо він нам? Ладно, візьмемо такий. О, ще сюди в нас.
Маска, напевно.
А це на плечі щось.
Мені воно схоже на маску.
Буде в такий скін у нас. Почали. Так. О, Яна. Так, куди? О, зомбі. Ага. Бачите, воно стріляє в нас само. Перезаряджається воно так само. Так, тут у нас гра знизу справа куточку. У нас є перезарядка, приціл і гранати. Ой, що це? Що це у нас за кнопочка? Ага, ми можемо забудувати. Прикольно. Вау, прикольно. Мені сподобається. Що це в нас? Ага, це в нас пістолет.
Йдемо на будиночок зайдемо. Ой, тут якісь воєнні бігають. Получай. Ого, у нас є навіть зброя, яка стріляє ракетами. Це класно. А це наш ніж. Хоп. Ай, бракований ніж. Цей ніж не б'є.
Рятуйте!
Жаль, що цей ніж нас не вбиває. Треба трохи тихіше, щоб мене, напевно, ви не чуєте. О, ми отримали якийсь бонус. Прикольно. А це що в нас? Ой, що це? А, у нас міняється карта, напевне. Та я, ти більше цей режим знаєш.
Так, у нас має мінятися карта.
Оу! Вау, там якісь патрони показує. Йдемо туди. О, у нас є швидший біг.
Їх можна забрати.
Серйозно?
Серйозно.
Беремо.
Поки зомбі не появилися.
Вау. Патрони взялись. Так, що у нас тут? Автомати. Пістолет, як було. Ракетниця, як була. І ніж, все як було, в принципі. О, що це там таке?
Ого, який бос, Назар, що цей бос появився?
У нас бос? Де бос? Де? Нема босу.
Є.
Де він? Вау, це якийсь робот! По ньому треба стріляти?
Так.
Ага. Ой, в мене патрони закінчились. А, ні, в мене перезарядочка. Лови ракету! Ой, він дуже сильний. Напевно, його треба вбити, щоб виграти. Напевно. Так. А, тут ще є такі зомбі. Вау, це якийсь воєнний зомбі. Дивіться, в нього щит ззаді є. Бачите, в нього щит ззаді є. А, прикольно. Ого, в нього багато хп.
Дуже.
Оп. О, в нього щось в руці.
Я й сама не знаю, що.
Ой, це було тінці. Бачите, горить у нього в руці. А!
Я за босом ганяю.
Вау, що в нього? А!
Я за боса ганяю.
Мені тут. О, тут ще скелети є, прикольно. О, можемо тут автомат поміняти? Ні, на жаль, тут автомат. А! На жаль, автомат тут поміняти не можна. Так, що у нас? Там є якась штука.
Получайте. Вони сильні. О!
У мене патрони закінчилися.
Зрозуміло. Не забувайте підписуватися, ставте лайки, щоб не пропустити нових відео. Пишіть свої ніки в коментарях, буду вас додавати в друзі або додавайте мене в друзі. Мій нік ви знаєте, геймер Ua 16. Це мій нік, бо так звати мій YouTube канал. Там, де ми граємо ігри, показуємо лайфхаки, оцінюємо режими. Якщо хочете, напишіть в коментарях режими, на які ви хочете, щоб ми пограли. Пишіть у коментарях, на які ви хочете, щоб ми пограли режим з Яною.
Нам ще трішки, щоб вбити боса.
Ура, ми перемогли! Ми патрони можемо взяти ще?
Не знаю, що вона появилась.
Напевно, не можна. О, ми виберемо карту.
Яку першу чи другу?
Давай першу, вона диви, як виглядає.
Ми ще на ній не були. Ні, я, здається, бачила таку.
Вибираємо. Я виберу першу.
Я теж першу.
Вау, тут воєнний. Тут робот! Дивіться, тут робот. Грузиться. Давай, грузись, грузись. О, ми заспавнились. Вау. О, пішли патрони візьмемо. Там патрони можна взяти. Якось вони нижче, напевно, вони в якомусь підвалі. А, вот вони. Вот, тут можна зістрілювати, ми ХП. Хух, ХП не віднялось. Патрони ми взяли.
Я теж йду.
Класно.
А.
Класно, але непонятно де.
Блін, зараз не пропаду.
А це що в нас? Ну, лотерея? Спробуємо, ну. Що це за смайлики? Вау, це тиква на Хеллоуін. Що? Що? Ви чули? Ладно. Вау, нам новий автомат. Вау, у нас тепер два автомата. Прикольно.
Це випадає будь-яка зброя.
Угу. Оце що? Це якась снайперка. Що це? А, ми потратили свої очки, які майже, ну, в куточку справа зверху. Майже там очки показує. Зараз не видно, бо в мене ХП віднялось. Нас потратили, щоб ми перезарядили. Вона стріляє? Це навіть треба керувати. Ні, напевно, вона стріляє.
А, допоможіть.
Вау, ми можемо лазити.
За мною купа зомбі.
Хоп. Не лаз.
А мені випала зомбі, яка баба. Робить.
Хоп. Ой, впали. Давайте ще, ну, попробуємо лотерею.
Жаль.
А, о, якийсь теж автомат. Ой, наш старий автомат попав, який нас в попередньому випав. Навіть якщо ми будемо крутити лотерею ще раз, то наша стара лотерея пропадає. Жаль. Побігли ми.
Рятуй мене.
Я не знаю, де ти іменно.
Мені вже не треба.
Так, що в нас? Коридор якийсь. Мабуть, її теж перезарядити. Бачите, там зомбі ходить, вона буде їх вбивати. О! Бракована ж! Вона бракована, бачите, вона не стріляє по ним. Бракована. Так. А не прицілочка. Де всі? Всі покинули мене. Тепер я тут один. Жаль.
Я кудись іду, не знаю куди.
То йди, може, во! Вихід! Я диви, я вихід знайшов, диви, тут пише вихід. Я біжу на вихід. Ого, тут нічого нема. Класний вихід. Вау! Я перезарядив якийсь автомат. Там була снайперка, а це автомат. Ай! Вони дуже сильні. А, у нас є ж ракета. Точно, як я забув. О, ми все рівно з ракетою вони якось швидко повертаються назад. О, ні, я втікаю. Що це за зелені точки? Пішли. Вони рухаються. Головне по всьому. А, це наші союзники. Це союзники показують. Та-та-та-та-та-та-та. Так. Біжимо, біжимо, побігаємо. О, тут зомбі. Ой, ні, це скелет був. Вау. О, мене взяти. Щасливого Хеллоуіна написало. О, зомбі! Треба втікати. Ох, вони дуже сильні. Втічу, ну я краще.
Я знаю, я заходила.
Вони наверх, надіюсь, вони підніматися не можуть.
Але я знайшла тарілку.
О, ні! Вони не здоганяють мене. О! Ой, боляче. За що? Я вам нічого не зробив. Ну хіба що постріляла з пару разів. І що тут такого?
Ого, скільки коло мене.
Я біжу, Яна! А я не знаю, де ти іменно.
Я не знаю, я десь знизу.
Це якесь. Ай! Боляче!
Я лише одна.
О!
У мене я не так немає.
О!
Близько.
Ох! Ай! Ай, перестрибнув. Тут якийсь ліфт. У мене таке, мабуть, ні.
А, я тут.
Я не знаю, як до тебе попасти. Це що в нас? А ну ну. Нас підняло 4000 очків, але ми улучшили нашу зброю.
Побігли шукати далі Яну, щоб їй допомогти. Напевне, тут. Хоча ні, вона там. Ти ж може звідси можна вибігти до неї. Так, напевне, можна сюди вибігти до неї. Опа. Ох, які коридори! Вау, я дивись! Вау! Прикольно, мені сподобалось грати. О, літуча тарілка! Яна!
Коло мене майже всі монстри, ставлю хрестики.
Біля тебе всі монстри якраз і були. Получить! Зомбі! Не забувайте підписуватися і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. Пишіть в коментарях, які нам ще пограти режимі, пишіть свої ніки, щоб ми вас додали. Ой, там патрони треба швидше взяти. Я з вами говорили і не побачив, забув про них зовсім. Куди мені бігти, якщо вони зараз пропадуть? А ну зараз перевіримо. Оп, ой, сюди не можна. Напевно, нам туди.
А зараз вони попадуть, напевно.
Да ні, я думаю, ні. О, зомбі! Патрони справді пропали. Жаль. Тепер ми без патронів залишились з вами. О, це нам треба. Побігли далі. Союзники, здається, я знайшов вихід з цього всього. Так, треба перезарядити цю штуку, щоб вона стріляла. Є, вона стріляє. Тепер треба втікти. О. Є! Я знайшов їх. Я молодець, я знайшов.
Я тікаю. Я вже майже тут.
Та-та-та-та. Це у нас що, жвачка? Куплю.
Жвачка, жвачка, жвачка.
І де вона? Її нема. Не чесно. Зараз всіх ножом буду бити, бо я мастер кунг-фу. Так. Це всі зомбі. Виходьте, труси, я вас не боюсь. А, во, ти зомбі. Хай я.
Іди до мене, я там типа зомбі.
Вже біжу, ля-ля-ля. Вже біжу.
Всі на мене попали.
Вже біжу.
Я ще одна. Для мене нікого
Ой, Яна, в тебе тут рано багато зомбі. Хоп-хоп. У мене ніж є. Я тебе спасу. Хоп-хоп. Не спасу, а врятую. Хоп. Бійтеся. Ніж не працює. О, у мене ХП закінчується. Що буде, якщо вони мене вб'ють? А, вони вбили мене.
А ти
Але я в них досі можу стріляти. А ти навіщо сюди прийшла?
полікувати
О, ми можемо лікувати одне одного, це класно. Чекай, Тимо!
Я вам диви, маленька вампира
Пішли, Ян, покажу тобі вихід. Я знаю, де вихід. Не сюди, не на лотерею, сюди біжи.
Я полетаю.
Давай бистріш. Ти її активувала?
Пішла.
То йди, тобі щось може вже випало. Да, тобі не якийсь пістолет. Давай її забирай, бо я зараз його А я не можу його забрати. Тепер біжи за мною.
Я забула.
Я покажу, де вихід. Біжи, да, до верху. Да, треба було до верху бігти. Біжи, біжи за мною. Бережно, тут зомбі. Сюди прямо. Прямо, прямо. Бачиш, союзник вже є один. Вот союзники. Вау, мені реально сподобалося. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, пишіть свої ніки у коментарях, додавайте мене, мій нік Gamer Ua 16, або я добавлю вас. Пишіть свій нік у коментарях. Будуємо зараз защиту. Будувались? Хоп. Ой, я не можу все рівно пройти через ню. Жаль. Вау, який крутий зомбі. У нього броня. Да ви що?
Я
Вау, крутий який.
Якщо зомбі є броня, в нього більше, ніж так.
Ой, де він пропав? Ладно. О, це хто був? Ой, тут такий зомбі ламає нашу защиту. Він що, ламає нашу защиту? Та-та-та-та-та. Ой, він поламає нашу защиту, треба її відбудувати. О, її можна відбудувати.
Ого, скільки зомбі до нас прибіг.
Де?
О, хрест. Коли дуже мало зомбі, нам показує хрест.
Вау! Хай! Он, якщо їх мало, то показує хрестик, там хрестик, значить, достався один, бо один тільки хрестик на карті. Я не буду бігти, він не б'є.
Хрест і нолик. Хрест і нолик.
Ура, ми перемогли. Раунд 17. О! Ми впали. Нічого.
О, патрони, зараз біжить патрони.
Патрони!
Вони на виході.
Швидше! Патрони, патрони, патрони! Бачите, патрони, і нам вони дуже сильно знадобляться. Бистріш.
Я встигла. Вони стою. Вже пропали.
Yes, встиг.
Так, побігли. Ну що, Ян, з тобою одні остались?
Здається, так.
Вот, блін. Але тут ще є турельки, які нам допоможуть. Давай будемо тільки тут, бо тут є турелька, окей?
Давай.
В мене є очки, щоб її перезарядити.
Я думаю, що немає. Є 9 тисяч.
Ого, в мене тільки 5 тисяч. О! Треба не відходити далеко.
А знаєш, скільки в мене грошей зараз?
Скільки? В мене 3 тисячі. Майже 4 тисячі буде.
У мене 72 тисячі 272.
Вау! Багато якось не здається.
Я давно граю.
Хоп, хоп, хоп. Відійди, це моє. Ладно. О! Ловіть! О! Во!
О, ну, до нас зайшов союзник.
Ось. Ура! Але все рівно будемо біля турельки, окей?
А.
Та-та-та-та-та-та-та. Ой. Па-па-па-па-па-па-па. Це було складно його перемогти. Ой! Дивіться, як я хотіла нагло мене бити. Підписуйтесь, ставте лайк, щоб не пропустити нових відосиків.
Я йду потратити очки. У мене де.
Пишіть свої ніки в коментарях, щоб я вас додав, або ви додавати мене мій нік Gamer Ua 16. Пишіть ще у коментарях, ну, які ви хочете, щоб ми пограли з Яною режими. О, диви який! Я його знову удару вбив. Ладно, може, з двох пульок. Це хто? Це не Яна! О!
Я далеко його
О! Знову удару помер. Да ви що?
твого телега.
От.
Мені ще двоє на дуже подобається.
Побігли.
Я так не побачив я.
Ловіть гранату! Хоп! О! Он ми гранату можемо кинути навіть. Хоп! Ну, а ну, зараз їх нас. Вау! Реально.
Янчик, допоможи, ти коло мене, блин. Я так.
Я тут, я тут! Лови гранату, Ян! Ой, все, граната вже полетіла туди. Вау, тобі її, ти Ян, така крута зброя випала.
Яка?
Тоже таку хочу. Він якийсь дробаш чи автомат випав. Все!
Ні, це не таке, вона мені не випала, мені випала. Я не знаю, що мені випало.
А що мені показали, що вони відкрились і закрились?
Вона зараз таке просто.
Напевно. Хоп! Ей, дуже. Ловіть гранату!
Все одно в мене очки.
Не кидається, представте. Вредна граната. Ой, ми не можемо пройти? А будувати? А, тут будувати. А! Вау, дивіться, він заморожений.
Я не ламаю нашу защиту, зараз повну попаду, щоб довго не ламали.
О, може, щось нормальне буде.
Мені собі сьомий рівень, мені сподобалось гра.
Ну зараз хочеш покажу, що мені зробити?
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. З вами був Назар з каналу Gamer Ua 16. Пишіть свої ніки в коментарях, я вас добавлю. Пишіть ще в коментарях, які ви хочете, щоб ми пограли режими. І всім, ну, до зустрічі. Всім пока!